Чи знаєте ви історію походження свята 8 березня?
Ну, звичайно, Клара Цеткін за незалежність жінок, за рівність жінок. Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що жінка з чоловіком не має бути рівною. Я так вважаю. У чоловіка є свої назначення тягнути мамонта, а жінка повинна берегти свій дім.
Клара Цеткін запровадила його.
А що він символізує для жінок?
Ну, що символізує? Молодість, красу, любов. Ну, всі жінки чекають від чоловіків подарунків, посмішок, поцілунків.
Я не знаю, я ніколи, воно для мене не свято.
Це 100% ну, не радянське свято, його просто прорадянили настільки. Це ж загалом по всьому світу як свято жінки прославляється.
Карл Цеткін, да. Карл Цеткін, це її всі знають, це революціонерка, це вона боролася за права нас, жінок, за право голосу, за право прийняття рішення, відповідальність, так як, будемо казати, як мати відповідає за права і обов'язки.
Я думаю, що кожна людина знає. Це наше свято фактично, але я не знаю, зараз щось держава хоче його переробити. Я думаю, що жінка на це заслуговує.
Чи знаєте ви історію походження свята 8 березня?
Я вже знала, дітки, але я вже забула. Це таке міжнародне свято жіноче давно.